Коли закінчиться війна, я хочу обійняти брата. Він захищає нас в руках із автоматом, який день в день словами зігріває. Не бійся, братику, все буде добре, ти ж знаєш.
Коли закінчиться війна, я обійму сестричку, яка щоранку і на ніч вела зі мною перекличку. Вона нічого багато не питає, тільки одне слово «жива», почути їй хватає.
Коли закінчиться війна, я хочу виспати спокійно, без вій, сирен, що йдуть постійно, щоб дім від градів не стогнав.
Коли закінчиться війна, я хочу всіх зібрати, всіх рідних, друзів, всіх знайомих, всіх, хто мене забув, але міг, щоб не згадати, щоб просто написати «як ти», просто запитати.
Коли закінчиться війна, лелеки прилетять до хати, витимуть гнізда пелехаті, які розтрощила війна.
Коли закінчиться війна, це буде скоро, розквітне вся земля, заграє море, не будемо в підвалах більш ховатись, а будемо гордо йти, всіма вітатись.
Коли закінчиться війна, бо ж ми неначе родичами стали, всі разом за Україну воювали, і весь світ буде знати.
Україну нікому не здолати!
Милі та добрі дорослі, зупиніть війну, а я кольоровими фарбами для вас прикрашу весну. І намалюю вам сонечко, що в небі буде сміятись, і більше не буду плакати, і більше не буду боятись.
Будемо жити без війни. Україна, ми боремось за тебе і ні за що не зупинимося. Адже ми на своїй землі, ми в себе вдома. Перемога за нами. Усе буде добре, усе буде Україна.
Слава Україні!
Героям!